Всім привіт, друзі! Слава Україні! Хочу для вас записати коротеньке відео, але за яке кожен з вас може отримати кльові гроші буквально за кілька хвилин. Отож, сьогодні йде в нас мова про sportbank. Sportbank оновив реферальну програмку. Тепер за кожного запрошеного друга можете отримати до 500 гривень. Дивіться, 200 гривень ви отримаєте та 100 ваш друг, який зареєструється по вашому посиланню, який активує картку і відкриє депозит від 20 тисяч. 300 гривень ви отримаєте та 100 гривень друг, якщо він активує картку та отримає кредитний ліміт. Будь-який там кредитний ліміт, навіть 1000 гривень йому дадуть, і ви вже за це отримаєте 300 гривень. 500 гривень ви зможете отримати і 200 друг, якщо він виконає обидві умови, вказані вище. Тут все дуже просто. Скористатися цим можна, ви заходите у розділі бонуси, запросити друга у додаток sportbank. Натиснете на кнопку «Запросити», обираєте друга з ваших контактів або копіюєте посилання, ви можете одразу там поширити на свої всі соцмережі, Телеграми, Фейсбук та інше. Друг заходить по вашому реферальному посиланню, реєструється, і за те, що він вже просто зареєструвався, ви отримаєте 100 гривень. А якщо вже буде виконувати наступні умови цих правил цих бонусів, то я вже вам говорив, ви зможете отримати 200, 300 або 500 гривень за кожного друга, який прийде по вашому посиланню. Акція ця ще діятиме аж до 31 грудня, поки включно цього року. Так що не зволікайте, забирайте бонуси, запрошуйте друзів і все буде кльово. Що ж, друзі, всім миру, мирного неба, все буде добре, ми переможемо. Всім пока-пока.